І повис одягнув дорогу срібло, о, яка краса, рідний край, де б не поїхав, не забувай, а там навколо яка краса, сльозами щастя тремтить роса, прекрасний Калуш наш рідний край, де б не поїхав, не забувай. Похилий сквери росяні, зацілує, приголубить місто молоде, і на згадку подарує слово золоте. Поглянь навколо, яка краса, сльозами щастя тремтить роса, прекрасний Калуш наш рідний край, де б не поїхав, не забувай, щастя тремтить роса, прекрасний Калуш наш рідний край. Щастя тремтить роса, прекрасний.
Ваші старання, наполегливість не пропадуть на
Керівник Людмила Коваль, Гуцульський Коваль. Берегиня. Цьому мої обереги. Мам.
Наш рідний край, засвіти нам сонце ясне.
Свято обдарованої молоді – це підсумок роботи багатьох наших мистецьких, творчих, спортивних, технічних, учнівських колективів. І, чесно кажучи, я вражений тими результатами, які показали наші калушани в цьому році. Це дев'яносто дев'ять перемог. І ми сьогодні відзначаємо понад двісті наших дітей. Прийміть нашу щиру шану, вдячність і повагу. Такі результати були досягнуті перш за все працею, вмінням, талантами і знаннями наших дітей. І наполегливою і творчою працею наших педагогів і викладачів. Я впевнений в тому, що вони принесуть багато славетних і сторінок в історію нашого міста і прославлять його на теренах не тільки Прикарпаття, України, а й всього світу. Ми віримо в вас, ми гордимося вами. Нових вам злетів і творчих перемог. Святом вас, шановні! Дякую.
Конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України у наукових секціях журналістики, української літератури, активну участь у громадському житті міста і навчального закладу, Української учнівської олімпіади з правознавства за зайняті другі місця у третьому України, активну участь у громадському житті міста і школи, і класу.
Двадцять.
Української мови імені Петра Яцика. Мельничин Ірина, учениця сьомого класу школи номер один.
Сипляк Юлія, учениця дев'ятого класу школи, учениця дев'ятого класу школи номер сім, переможець міжнародного конкурсу з
Народження Володимира Івасюка. Переможці всеукраїнського конкурсу юних музикантів.
другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів. Боднарук Марта, переможець третього етапу, переможець третього етапу Всеукраїнської олімпіади з історії, спеціалізованої школи номер два, вихованка Центру художньої.
Уже традиційно впродовж багатьох років у травні ми проводимо підсумки, підсумки навчального року. Наше свято називалося по-різному: і обдарованість, і свято олімпійця, я міста рідного примножую славу. І цьогоріч у рамках проведення святкування Дня міста ми підводимо підсумки дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого навчального року. Наш урожай вийшов напрочуд великий. Ми нагороджуємо сьогодні практично двісті п'ятдесят вихованців. Це є учні загальноосвітніх закладів, вихованці позашкільних навчальних закладів, вихованці музичних шкіл, які принесли славу нашому, нашому місту. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, Калуш, Калушська освіта є першою в області за підсумками третього та етапу олімпіад. Цьогоріч у нас теж є багато перемог. дев'яносто дев'ять учасників стали переможцями третього етапу олімпіад. сімнадцять учасників стали переможцями другого етапу конкурсу захисту Малої академії наук. Це вагомі результати, і нам приємно, що Калуш так гарно відпрацював.